Кума рішила тебе поздравити нормально. Значить, так як лисина в тебе вже така, шампуні тобі вже не надо. Тобі надо хорошо натирати. Дивись, береш моюще, береш отаку штуку, я думаю, ти знакомий.
Зараз кума намастить.
Так. Так як лисина, вона должна нормальною бути, то кожен день треш. Це після 30 вже нормальна штука, ти поняв. Шампунь ти вже не купляєш, держи, це тобі. Це я позаботилась, не одне взяла, а по акції. Да. Дальше, кум, ти поняв. Після 30 організм він такий. Купляєш тільки такі рулони. Дальше, кум. До куми вже треба ходити із музичним сопровожденням. Ну, так як у вас вже двоє, на третє сама вона не піде. Так що отак до неї ходиш,
треба задобрювати якось.
Так, дальше, кум, ну, ти поняв. Артроз, всі діла, тепленькі мають бути.
Зима не за горами.
Дальше, щоб твоя лисина була завжди в теплі, треба носити нормальну шапку. Кума, ти поняв.
Да, да, да.
Дальше, кум.
Нормально.
Після 30 треба ходити в нормальних уже білих нарядних трусах. Ти поняв? Сірі, грязні ті квіточки сімейні ти не носиш. Ти носиш білі. І головне, ти носиш їх до куми, до жінки. Не до мене, до жінки. Тому що жінці я взяла отакі рукавички. Якщо ти, не дай Бог, після 30 в них підеш до когось другого, вона їх вдіне і зробить, ти поняв, що це жінці даси. Ти поняв. Кум, будь здоровий, саме головне. Оце саме головне.
Спасибі.